Не треба ж забувати в першу чергу, я це до колег звертаюся, що вони ж не просто народні депутати, вони є представниками народу. І народу дуже цікаво, фактично, що робить той чи інший міністр в тому чи іншому напрямку. Бо, нагадую, кожне міністерство, загалом міністерство відповідає за формує та реалізує політику в відповідному напрямку. Там, якщо це охорона здоров'я, то це за це відповідає міністерство. Формує, реалізує політику. Якщо це освіта, так само. І от треба запитувати виконавчий орган, що вони роблять в тому чи іншому напрямку, галузі загалом, які вони роблять кроки для того, щоб покращувати ситуацію в тій чи іншій галузі. А подекуди в деяких міністерствах взагалі є реформи, і причому не одна, і що вони роблять, чи рухають ті реформи, чи ні. І оце якраз цей день, і оця година, як мінімум, я розумію, що її мало, але тим не менш, навіть її не використовують. Як на мене, це ганьба. От. Друге, що для мене ганьба, це вчергове помічаю, що колеги зі фракції «Слуги народу» просто читають підготовлені запитання. От просто десь в них там на аркуші паперу написано, що треба запитати і в якого міністра, і потім це відбувається хвилину, а потім дві хвилини цей відповідний міністр на це ж підготовлене запитання піддає підготовлену відповідь. Ну це якийсь взагалі цирк і абсурд, який я просто не розумію. Знаєте, таке відчуття, що просто всі відбувають номер. От, ну, дуже схоже на то. Більш того, і сам уряд відбуває, здається, відбуває номер, бо ставиш питання, за хвилину вдається тобі поставити в одному там, там декілька запитань за протягом цієї хвилини, а міністр відповідає якийсь там на одне запитання з чотирьох, які ти йому поставив. Причому не використовуючи навіть свої дві хвилини. Ну, відповів за тридцять секунд і вважає, що він справився. Звісно, народні депутати, які ставили питання це, наполягають на повній відповіді до повного часу, і вони там нехотя починають щось там буркотіти собі під носа, а іноді мікрофон. Ну, просто якийсь, знаєте, це е, якийсь просто цирк Шапіто іноді зібрались один з одним погратися. Е, Слуга народу, я так розумію, ну, вибачте, колеги, по-іншому не можу ніяк сказати, бо так воно і є. І міністри, які е, є. До речі, знову ж про відбування номеру. Е, чергове сьогодні бачимо просто, ну, ну, десь половина ложі уряду, не міністра, а їх заступники. Ну, типа, на що туди йти, да? Ну, я, можливо, і навіть десь усвідомлюю і розумію, чому так, знаєте, приходиш, а там пуста зала Верховної Ради, але тим не менш, і в тому числі і міністрам треба не забувати, що е, в особах народних депутатів ви спілкуєтесь з народом.